Фармадол таблетки від головного болю.
Друзі, ох, зараз зіркова зустріч в прямому сенсі.
Отже, так, вже бачите, з нами, ми вже встигли пообійматися, вже встигли проговорити деякі моменти. Зараз з вами теж поділимося. Євгенія Емеральд, снайперка, яку, яку називають українська Жанна Дарк, нещодавно, ну як нещодавно, вже народила, і ми нарешті, так, місяць минув, і ми раді бачити вас в студії вперше після народження дитини, ви у нас в студії.
Жень, спасибі, доброго ранку.
Доброго ранку, друзі.
Так, ну,
Цікавить, де, де Манюня, з ким залишили,
А одна манюнька вдома з Жанною Феліксівною, це моя мама, бабуся. А зі мною ось друга манюня, наш синочок.
як звуть?
Це Степан Євгенович.
Степан Єв... А як ви, а як ви його кличете?
Степан Євгенович.
Степан Євгенович? Так,
Степан, Степан Євгенович, так.
так і кличете.
А коханого?
Щось.
Коханого звати?
Євген.
Євген. Тобто Євгенія, Євген. Євгена зустріла саме на війні наша гостя, так? Почалося велике кохання, яке просто трансформувалося в ту історію, яку зараз іще більше побачите. Так, оце цуценя. Ну, по-перше, <laughs> дитину народили, цуценя з'явилося. Багато чого несе вам, Євген, в ваше життя. А,
Дуже багато, дуже багато змін.
так, а, а оця порода, ви домовлялися, ви мріяли про таку породу. Що це за порода цуценяти?
Ой, це мультипу, ми півроку вже хотіли цуцика, і просто ось, знаєте, не, не бачила я ось саме нашого. А коли побачила цього, ці очі, це я тільки два тижні як народила, я розуміла, що це буде все дуже важко, але ці очі, я, я кажу чоловіку, я знайшла синочка.
Отак, друзі, ну вони знайшли одне одного, і наша журналістка Влада Грубич завітала до вас в гості. І зараз більше історій для нашої аудиторії.
Як завжди кажу українцям, народжуйте зараз побільше бандеряток, бо це велике щастя.
Ще рік тому Євгенія Емеральд сиділа у холодних підвалах Харківщини та воювала на фронті. Сьогодні сама не вірить. Живе в сімейному Ж К із купою дітлахів та песиків.
Я тепер мама в квадраті, можна навіть сказати в кубі, бо в мене ще синочок з'явився. Це Степан Євгенович, знайомтеся. Це наша третя дитинка, бо е, в нас одні дівчата, ми вирішили, що нам хлопчик теж потрібен.
Ранок починається з процедур для малечі, кави і прогулянки.
Мені більше моє життя подобається зараз, ніж коли я була на фронті, чесно.
Євгенія Емеральд із майбутнім чоловіком Євгеном Степанюком познайомилася на війні. Коли снайперка завагітніла, два місяці не казала ні коханому, ні командуванню. Та час народження наближався, тож Женя повернулася до Києва. У щасливу мить Євген Степанюк зміг вирватися з передової до дружини і був поряд на парних пологах. Тоді всій сім'ї вдалося зібратися разом.
Дякую, дякую за внучку. І хочемо подякувати Збройним силам України, що ми сьогодні всі разом.
Уже днями дівчинці буде місяць. Вона весела і дуже спокійна.
Ну, по-перше, вона дуже любить їсти, <laughs> як я. Вона постійно хоче їсти. Постійно посміхається. Ну, звісно, якщо їй щось не подобається, вона про це так, знаєте, явно натякає.
Женя зізнається, за три тижні стала дуже сімейною. Навіть створила чат матусь у житловому комплексі, а ще відчула тягу до творчості.
Я вирішила таку свою одну мрію втілити в реальність і створити свій мерч.
Що саме буде на футболках, поки секрет. Та вже зовсім скоро можна буде побачити на сторінках у соцмережах. Свій щоденник життя Женя публікує в Інстаграм.
Вже майже місяць пройшов, я ще досі не змогла всі повідомлення навіть побачити, бо їх дуже багато, і я досі <laughs> відповідаю на привітання, це правда.
А за два тижні після пологів здивувала підписників. Їй вдалося скинути більше десяти кілограмів.
Коли я була на останньому місяці вагітності, я всім казала, що я повернуся у свою форму за місяць. І я просто так налаштувалася і все. Якихось спеціальних дієт, фізичних вправ ніяких не було, бо ще не можна. І ця вага, вона кудись, знаєте, дівалася.
Тож ніяких секретів – ловити момент і бути щасливою, попри ракетні удари чи постійний страх за коханого на передовій. Женя і Женя по можливості завжди на зв'язку. Татусь сумує за дівчатами.
Він сам пише вже: скидай, скидай манюню. Так, ну, чесно, серце розривається, він її так любить просто. Я пам'ятаю, як ми сперечалися, хто буде перший цей памперс міняти. Він біг, казав, я перший буду міняти, думаю, слава Богу.
Ось, і це так мило, він такий великий, це така манюнька. Ну, вона татова доця. Вона, вона може плакати, як тільки він її брав в руки, вона зразу заспокоювалася. Ну і чисто його, його доця.
Сама ж Женя про повернення на фронт поки не думає. І взагалі вірить, після декретної відпустки в Україні вже буде мир.
Якось я зараз стала дуже сімейна. Чесно кажучи, хочу ще дитину. І я думаю, що ці мої такі амбіції з багатьма дітьми вже, мабуть, не дозволять повернутися на фронт. Але якщо буде така необхідність, якщо дійсно, не дай Боже, треба буде кожному українцю брати зброю, то, звісно, я її візьму.
Боже, ми і сміялися, за, за серце хапалися, поки дивилися цю історію. Женю, що вам сказати? Оце е, к- е, короткий сценарій для великого кіна про кохання. От ваша історія саме так. І а, вдома, я так, е, ви не розголошуєте ім'я доці, але називайте її маленьким бандерятко.
Так.
Клас.
А е, скажіть, хто вибрав ім'я і чи довго ви визначались? І чому не хочете розповідати, як звуть?
А, ну, звісно, ім'я обрала я. <laughs> Воно до мене прийшло на мій день народження в грудні.
Прийшло це як?
Просто прийшло, ось просто у вісні. Це так було і з першою донькою Жасмін. У мене взагалі всі ім'я такі незвичні. Ось, і так як перша донька Жасмін, то я розуміла, що друга донька теж має бути з якимось дуже гарним і таким, знаєте, символічним ім'ям.
То це як? Вам наснилася сама дитина, чи хтось сказав, ти маєш назвати п'ять дітей?
Дитина мені...
Скільки плануєте ще дітей? Говорили про це?
Ну, дивіться, дві доньки є, один хлопчик є, треба ще одного хлопчика. Я думаю, буде суперсімейка.
Е, Ж- Женю, і, і ще наостанок скажіть, от е, Бог поможе, що е, закінчиться нашою перемогою, вам не треба буде брати зброю до рук. А чим буде, зай- бу- будете займатися? Думали, якщо не повертатися, приміром, до свого колишнього бізнесу, не повертатися на фронт, вийдете з декретної відпустки, чим займетесь?
Дуже цікаве питання. Ви знаєте, життя воно настільки <laughs> мінливе. Ще рік тому я якраз в цей період знаходилась в Харківській <laughs> області і навіть подумати не могла, що в мене буде сім'я, я зараз буду сидіти з вами і з собакою.
Угу.
<laughs> І на мене буде чекати дитинка ще одна вдома. Тому, знаєте, як казав Йода, майбутнє туманно, так? То я, мабуть, зараз це Йода, <laughs> я не знаю, але подивимося, знаючи себе. Ось, в мене в житті вже було багато ролей, багато чим я займалася, тому а, точно не буду сидіти без діла.
Женя, ми вам дуже дякуємо за таку мотивуючу, класну історію.
Клас.
І, Женю, ми дуже чекаємо вас в студії, що ви в сніданку покажете те щемливе відео.
Давайте. Ми, у нас будуть скоро хрестини, і після цього ми покажемо дитинку і можу вам розказати першим ім'я.
Давайте домовляємось. Супер! Домо... Дорогі глядачі, домовились.
Обожнюємо таких гостей, обожнюємо.
Ексклюди... Ексклюзивно для вас, дорогі глядачі, для глядачів сніданку, домовились про те, що а, подальшу інформацію, так і е, е, більше історій, подробиць у цій прекрасній, просто казковій історії е, в, в такій страшній війні. От є, є промінь світла, є надія, є мотивація, є вектор на життя і на нашу перемогу.
Угу. Так. Є місце життю, це
Сто відсотків, так.
Так, життя продовжується, так, маємо жити.
найголовніше. Це має так бути. Євгенія Емеральд з маленькою тут, з маленькою там, але, але українська снайперка і українська захисниця, наша героїня.
З маленьким тут.
Не востаннє, до наступної зустрічі.
Прем'єра. Перше та єдине відеоінтерв'ю залізного генерала за час повномасштабного вторгнення.
Це сильний ворог. У нас є єдиний варіант, який може в даній ситуації спрацювати.
Валерій Залужний
Отримав телефонний дзвінок за кордону, і ця людина попросила мене вибачення.
відкриє Дмитру Комарову військові таємниці,
Тобто ви переміщували техніку, П П О.
Так.
А як ви зробили це, що люди не помічали?
про які вже можна говорити.
Це єдиний феномен, який дозволяє нам битися до сих пір.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Генерал». У п'ятницю о двадцять першій тридцять. Тільки на один плюс один Україна.